Я боюся, що Гризлов, власне, навіть менше говорилося про якісь мінські домовленості, які не працюють, а говорилося про ці зміни до Конституції, про щоб був особливий статус Донбасу, щоб терористам всім дали амністію і були перевибори, вони потім могли ставати там депутатами, прокурорами, якусь там створювати народну міліцію. Я боюся, що говорилося саме про це. І ніби вже йдуть чутки, що на наступному пленарному засіданні вже будуть ніби обговорюватися і виноситися зміни до Конституції. Вже нібито розказують, що є 280 голосів, ще трошки і вже буде більшість, тобто то, що стосується і децентралізації. Але я надіюся, що народні депутати не підтримають і не проголосують ті зміни до Конституції, зокрема щодо децентралізації, тому що так само є дуже багато зауважень. Але є шантаж, що нібито шантажують, бо будуть перевибори. Та будь ласка, робіть перевибори, тому що давно потрібно робити перевибори і міняти і цей уряд, і прем'єр-міністра, і народних депутатів.
Олеже.
Ніхто не боїться, зокрема, «Свобода» не боїться перевиборів.